Герої не вмирають, герої поміж нас. Він був вірним, коханим, чуйним чоловіком та добрим, люблячим батьком. Галич Олександр Вікторович, капітан, командир взводу реактивної артилерійської батареї екіпажу БМ-21 «Град» у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився 21 квітня 1974 року в місті Васильків Київської області. Хлопчик зростав в сім'ї робітників. Батько помер, коли Олександр був ще дитиною. Виховували його мати та сестра. З дитинства був справжнім патріотом, захоплювався військовою технікою та завжди мріяв стати військовим. Здобув середню освіту у Васильківській загальноосвітній школі номер 6. Після закінчення школи вступив до Васильківського фахового коледжу Державного університету Київський авіаційний інститут. Продовжив навчання у Сумському вищому артилерійському командному училищі, де отримав кваліфікацію спеціаліста-інженера по експлуатації артилерійського озброєння. Після закінчення училища розпочав військову службу у 169-му навчальному центрі «Десна», де був командиром батареї артилерійського полку та навчав артилерійської справи молодих солдат. Після розформування артполку звільнився в запас у званні капітана. Після звільнення з лав ЗСУ в запас Олександр працював інкасатором у банківській структурі. Любив життя, любив риболовлю, любив відпочивати на природі зі своєю сім'єю. У 2015 році Олександр був призваний до Національної гвардії України для захисту батьківщини. Брав участь в АТО на посаді командира гаубичного вогневого взводу, брав участь в боях на Луганщині. У 2016 році був демобілізований. Після повернення продовжив працювати у банківській структурі. 24 лютого 2022 року Олександр повернувся до лав ЗСУ, ставши на захист вітчизни. З першого дня війни брав участь в обороні Києва, потім продовжив боронити Україну, захищаючи її у боях за Бахмут та Вугледар. 24 серпня 2023 року Олександр був нагороджений нагрудним знаком «Україна або смерть». Олександр загинув 8 листопада 2023 року в результаті попадання баражуючого боєприпасу типу «Ланцет» в БМ-21 «Град», в якому знаходився герой, поблизу населеного пункту Єлизаветівка Покровського району Донецької області. Перестало битися серце Олександра, сміливого, безстрашного, відданого своїй батьківщині, справжнього героя України. 21 грудня 2023 року при прощанні з героєм Олександр був нагороджений почесним нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Срібний хрест». А згодом дружині героя прийшла ще одна нагорода – 15 років сумлінної служби Міністерства оборони України. Світла та вічна пам'ять залишиться в серцях дружини Ольги, доньки Олександри та синочка Максима. Герої залишаються назавжди в наших серцях.